Як захистити дітей від погроз та шантажу? Захист дітей від погроз та шантажу в інтернеті є важливим завданням для батьків, вчителів та всього нашого суспільства. Тож як захистити дитину? Ведіть відкритий діалог з дітьми про їх онлайн-активність, навчайте їх розпізнавати небезпечні ситуації. Уникайте занудних лекцій на тему «Чому інтернет поганий?». Доцільніше вести бесіду, ставити запитання, активно слухати та приймати думку вашої дитини. Навчіть дітей не ділитися особистою інформацією з незнайомцями. Важливо теж нагадувати, що ви завжди поруч та готові прийти на допомогу, якщо дитина не знає, як діяти. Використовуйте програмне забезпечення для контролю за активністю вашої дитини в мережі. Підтримка і довіра з боку дорослих можуть допомогти дітям відчувати себе безпечніше, як в офлайн-світі, так і в онлайн-світі. У випадку онлайн-ризиків звертайтеся на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три. Або до нашої організації Stop Sexting, де вам нададуть швидку, безоплатну та кваліфіковану допомогу та підтримку. Бережіть своїх дітей.